Вітаю всіх на своєму каналі. До мене завітав Passat B8 зі столиці на чистку всієї екології. Це 2-літровий турбодизель, модифікація двигуна вже новенька EA288. Він має повний привід і бітурбірований. Причина приїзду до мене — це чистка, звісно, всієї екології. Перед чисткою всієї екології я роблю діагностику. Діагностика включає в себе, щоб автомобіль працював все справно, аж потім іде чистка. Якщо щось не працює, звісно, автомобіль потрібно полагодити, а потім чистити. Автомобіль має пробіг 204 тисячі, здається, рідного пробігу. І я вам скажу, на такому пробігу вже можна чистити всю екологію. Вся екологія це включає в себе, починаючи з сажового фільтра. Сажового фільтра він тут знаходиться. До речі, можу показати через ендоскоп стан. Це каталізатор, а там внизу знаходиться сажовий фільтр. Він цілий, я дивився на рахунок його конструктивної цілісності. Отож, чистка сажового фільтра, каталізатора, гаряча частина турбіни, тут вони дві. Потім клапан ЄГР, кажу клапан ЄГР, теплообмінник клапана ЄГР, він знаходиться під автомобілем разом із сажовим фільтром. Потім магістралі клапана ЄГР, які заходять сюди. Потім високого тиску клапан ЄГР, він заходить сюди в перепускну плиту в районі свічок накалювання. Тут така перехідна плита, вона часто загажується. Четвертий, третій дуже сильно, другий, перший вже слабіше, але оця перехідна плита загажується дуже добре. А потім іде до клапанів, теж загажується сажомасляними відкладеннями. Потім загажується оцей теплообмінник радіаторного типу, він слугує як впускний колектор.
Але подивитись його стан на цьому двигуні, як на минулих, неможливо, тому що все закрито всередині. Все, що можна буде побачити, це через дренажку в процесі чистки, що звідси виходить. Якщо тут все забивається, це часті регенерації, втрата потужності, розхід палива і тому інше. В даному автомобілі все справно працює, нема ніяких нарікань, але зараз проведу комп'ютерну діагностику, щоб зрозуміти, як автомобіль працює, і буду підключатись і чистити всю екологію без демонтажа отаким апаратом. Автомобіль чиститься вимкнутим, не в працюючому стані чиститься, вимкнутий. Для цього мені потрібно свічки накалювання, щоб крутились, тому що це для дренажки потрібно підключення апарату. А так все це буде без демонтажу чиститись на автомобілі. Дивимось комп'ютерну діагностику. Так, по комп'ютерній бачимо, форсунки в ідеалі працюють. Так, автомобіль майже прогрітий, але вже він показує дуже багато, 17, 18. По словам власника, приблизно 30 гектопаскалів на холостом. В принципі, в нас було на момент діагностики з власником 25 набігало, але автомобіль був більше чуть-чуть прогрітий. Але це вже багато, 17 гектопаскалів. Так, перевіримо. Так, комп'ютерна регенерація ось, на неї ніяк не вплине, окрім самого автомобіля. Тобто заводські регенерації, міський тип 500+, за містом 1000+. А ось ця маса сажі по факту 6,69. Це фактично. Якщо в автомобілі щось не працює, там заслонка клапана ЄГР, одна, друга, третя, забитий впускний колектор, той, що спереду, сажевий фільтр з золою, форсунки переливають, ще там деякі проблемки. І ця маса сажі буде, тобто автомобіль буде бачити тиск в системі, не в сажевому фільтрі, а в системі.
Тобто в двигуні, як він працює, тому що тут два контура клапана ЄГР і плюс дросельна заслінка знизу, яка перекриває вихлопні гази, щоб підігрівся каталізатор. Якщо щось несправно, тоді буде рости оця маса сажі 6,69. Зараз я дам обертів. Бачимо, дуже швидко росте сажа. Це я роблю імітацію поїздки. Бачимо, 19,64 стоїть на місці. Вона довго набігає, а от оця 6,85 дуже швидко. Я думаю, вона дуже швидко добіжить значення до 19 і включить регенерацію. Бачимо тиск 86 гектопаскалів. Це занадто, це багато. Це забагато гектопаскалів, тиск в системі є. Тобто оця маса сажі швидко виросте до цієї, і от вам будуть часті регенерації. Часті регенерації – це забита екологія. В даному автомобілі в районі 100 км включаються регенерації траса місто. По трасі до 200. Але трошки і більше. Зараз подивимося, коли була остання регенерація. Але це не показник, тому що, можливо, вона була не завершена. Так. Так, ось бачимо 230 кілометрів назад була регенерація. Можливо, вона не завершена. Але власник каже, в районі 200 регенерація, а в міському типі сотка. Це не є добре для такого автомобіля, тому що должно бути 500 плюс 1000 плюс. Так, отож, діагностика зроблена. Ніяких проблем не бачу, окрім чистки всієї системи. Чиститься вся система. І будемо бачити результат, який буде на цьому автомобілі.
Так, апарат підключено до автомобіля. Є перша і друга стадія очистки. Перша — це пробний варіант на рахунок золи в сажовому фільтрі, а другий варіант — це буде видалення всіх сажомасляних відкладень в системі і також в сажовому фільтрі. Зараз подивимось, сюди буде витікати зола, можливо, не буде вона. Вона буває двох типів: піщана, сама гірша, і кирпічного кольору, що, в принципі, середнього гатунку вимивається. Бачимо, відро вже має слід від цієї золи, а так поки що сухеньке. Зараз буду робити тест на рахунок золи. Побачимо, що звідси виходить. Так, вийшло таке із сажею. Це не є добре, коли виходить із сажею. Для сажі рановато це все діло. Чорне. Дуже загажена система, скажімо так. Більше, чим я очікував на такому пробігу. Зола є піщана. Бачимо цей пісок разом з сажею змішаний. Це сама гірша зола, яка вимивається дуже довго. Так, зробив ще один тест на наявність цієї золи. Ось вам покажу, вона піщана. Оце все зола дає тиск в системі і плюс сажомасляні відкладені во всіх каналах. Впускний колектор, цей теплообмінник, ЄГРи 2. Все воно працює не в заводських параметрах і робить тиск. А ця зола після кожної регенерації обов'язково залишається в сажовому фільтрі. Так що регенерація, не думайте, що це очистка сажового фільтра. Це очистка від сажі, але зола з часом дає проблему. Так, продовжую чистити на рахунок сажомасляних відкладень. Так, зараз апарат працює на видалення сажомасляних відкладень. Подивимось тут, що виходить.
Система вже майже чиста. Перепровіряю. Система більше маслянистого характеру. Да, вже біленьке. Десь із цієї дренажки може виходити чорне, але вже біле. Промивка, просушка і дивимось на результат. Так, чистка завершена. Просушив двигунчик максимально, але в сажовому фільтрі ще може залишитися якась волога. Автомобіль зараз прогрівається. І зараз подивимося на стадії прогріву, який має результат автомобіль. Так, краще. Бачимо, ще не прогрітий повністю 76, масло не прогріте. Дивимося на цей показник сажі. Сажовий фільтр ще не прогрітий, але 1,2 гектопаскалі показує вже. Це норма. Але не підключений дросель, який контролює, щоб це було, тобто сажовий фільтр надзвичайно прогрітий. Якщо підключити цей дросель, фішка снята, то гектопаскалі буде трошки більше. Але дивимося на цю масу сажі, яка робила регенерації. Бачимо, зменшується навіть тоді, коли сажовий фільтр не повністю прогрітий. І бачимо тиск вже 18-19 гектопаскалів.
Зменшується і зменшується швидше, чим вона набігала. Так, це я перевіряю свою роботу. Так, все чудово. Залишилось зробити тест-драйв, щоб переконатись в 100% результаті, щоб ці регенерації більше не безпокоїли власника автомобіля. Щоб були міського типу 500+, за містом 1000+. Так, чекаю власника, приїде і будемо робити тест-драйв. Так, проїхали з власником на Пасатіку, зробили тест-драйв. Є результат. Так, бачимо, ця в мінуса входить маса сажі, тобто не буде клопоту з частими регенераціями. Працює клімат-контроль, автомобіль теплонагружений. І тут показує 10. Вже не 1, 2, 3, а 10. Це в нормі, тому що дросель знизу регулює. Є невеликі рекомендації по автомобілю, що потрібно замінити, і буде автомобіль робити ще краще. А наразі автомобіль повністю відновлений на 99% до заводських. Потрібно деяку детальку замінити на автомобілі. Недорога вона, і буде все супер. Тоді оце значення буде повністю ніколи-ніколи не тривожить. Аж через 200 тисяч, ну хай 150 тисяч максимум. Так, на сьогодні все. Віддаю автомобіль власнику. Всім гарного вечора, до побачення.